Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні огляд коробочки для Некромунди енфорсерів. Так. Так у нас виглядає поліція міста Андерхайв. Звичайні патрульні. В коробочці у нас є для них декалі. Інструкція. Інструкція у нас простенька, виконана одним листочком. Закачок досить багато, мініатюрки більше, через це вони дуже деталізовані. Художникам є з чим заморочитися. Так. І в нас ще є пакетик з базами двадцять п'ять міліметрів для Некромунди. десять штучок. Ливничка тут два, але ви не радійте, вони продубльовані. Так що ми розглянемо один ливничок. Так, щось цікавого тут можна зразу побачити. Шотган. Дизайни саме для Некромунди мені дуже подобаються. Такий у нас і футуризм, і трохи дізельпанка в деяких міньках можна знайти. Кожна банда взагалі дуже харизматична і прикольна. Є у нас ось такий шотган. Так як у нас поліція любить шотгани і пауер булави різні. Ось такі у нас колотушки, револьвери. В деяких випадках бачив, наче важкі револьвери. Так, це у нас наче як автоматичний шотган, або це у нас автомат такий, стабір. Так, сабатони в них досить класні. Ну, мініатюри по масштабу так, більше, ніж для сорока, як культиста або щось таке, але деталізація радує. Через це у нас є гарна деталізація. Шоломи наших енфорсерів, всі як один. Дробовик неначе з коліматором чи з прицілом, не можу сказати, з чим це. Так, ще один такий, це, мабуть, у нас стабер, гранати, пістолети в кобурі, класно. Так, цей у нас уже, як я зрозумів, на пояс вішається дробовик. Так, те ж саме, це наче, як, скоріш за все, стабер, який теж на пояс вішається. Снайперська гвинтівка. Дуже деталізована, класна. Так, чи болт вона, чи звичайна, я не знаю. Я ще не граю в Некромунду, але хотіло бися дуже, якби було більше фанатів в клубі. Так. Ось такий у нас ливничок. Другий не є сенсу розглядати, він такий же самий. Так що дякую всім за перегляд. У нас сьогодні такий коротенький огляд Некромунди. Посилання на телеграм-канал буде в описі. Також дивіться інші мої відео, може знайдете щось для себе цікаве. Дякую вам за перегляд, всім щасти!